Всім доброго дня. От зараз ми маємо кобилу від Миколи Баланці, з Баланців. Кобила. Скільки кобилі років, Микола?
Четвертий рік.
4 роки? Кобила продається?
Може се продати.
А ну, чекай.
Раз крайній зубок.
Ага, тручає, ні? Ну, дивіться. Може продатися.
Може, капкан летить.
Кобила може бути продажня з лошечкою. Лошечка сьогодні 14-й день. Микола сьогодні приїхав вже забирати, бо вчора вже пускав кобилу. Кобила вже так не дуже стояла. Ще сьогодні попробуємо пустити. Ось такий варіант. Лошечка йде по жеребцю Харіку, Харіку молодшому. Отака є лошечка. Лошечка гніда. Буде, певне, мазь така, як мама, ні?
Ну, вона не має ніч біло, вона має
Ні, має ножку в пенсійні білу.
Але яку пляму ззаду. <laughs> Та якби таврон.
Ага, з цієї сторони. Ага. Отака маленька красуня. Кобила спокійна, адекватна.
Дуже спокійно.
Стояла у мене 5 днів. А за цей період вже коня видиш, бо треба взяти ногу задну, передню, дати їсти, дати пити. Ну, що дуже така. Кого би цікавило, я залишу Миколи номер в описі. Телефонуйте. 4 роки. Кобила має такий пасок по собі. Чорний, і так само лошечка має.
Ще таке, що бензини дав йому.
Лоша таке енергійне. Кобила запряжна?
Ну, не так.
Їде, так? Отакі в нас справи. Зараз трохи отавів ще немає, сіно вже повисихало. Ну, перше сіно то. Але щось накошуємо коням. О, дивіться, сьогодні зранку накосив. Подзвонив Миколі, казав, приїжджай, бо воно вже, напевне, стояти добре не буде. Але ми зараз все-таки попробуємо.
Жеребці теж похудали, я овес посіяв, ти знаєш, посіяв овес, а вони вже не хочуть такі вже, ну, великі.
Тепер він вже сухий наполовину тут.
І вони вже того не хочуть, знаєш, їсти. Я вже пробую якоїсь січки різати, бо щось ба туди, ба сюди, щось коригую.
Треба люцарку сіяти.
Та я разом з люцеркою, знаєш, бо кажуть, що перша люцерка вона не дуже, знаєш. Я разом з люцеркою, а треба дощу, аби піднялася, знаєш, люцерка знизу, а то нема так, як всі хоче, знаєш. От такі у нас справи.
Що
Микола приїхав з дочкою, зараз.
Що, Настя, найдай лялька, продаєш? А? Що? Ну, разом з Багіром.
Ти ще маєш не одну ляльку. Скільки маєш зараз коней?
Це нема багато.
Багато не маєш?
Є кінь красний, файний. Я ж треба фотографувати ким тобі хтось хотів. Файний кінь, великий, молодий, ну.
Та? Красий? А це лошечку як назвав?
Багіра, то так.
Багіра?
Ну.
А мама?
Лялька.
Лялька? Лялька і Багіра. Таке. Лошадку вже бере сіно. Ти знаєш, я сьогодні накосив, та й щось відкрив ворота до тої другої кобили. От відкрив ворота, там є. Щось ходжу сюди-туди, дивлюся.
Воно вже там.
Воно вже коло кобили. Йолки-палки, я дивлюся, вона у електропастух, це її б'є, вона скаче. Лиш дивлюся, пішло <laughs> через дроти, але нічого, слава Богу, все добре, знаєш. Таке. Що тяп?
Є нога бере кінь, є?
Маленьке.
Зі споду цього.
Обросла.
Ну, таке якось. І в кобили.
То все з часом. Ні, то в кобили є трошки мечка, з часом все покаже. Але воно таке руче, йде до рук.
Зразу не то, зразу так шукали, всю родило.
Ага. Що?
Ох, кобила.
Пробувала пастух?
Є контакт.
<laughs> У мене є ще одна кобила.
Аж торкнув.
Дуже красива.
Султана як урвало, то він тако, блядь, ноги відорвав, може, з 15 сантиметрів зійшов.
Твого? Ага.
Я відорвав, моцний лише, файно.
Лошак як зараз зробився?
Та багато грубшу коліно, яку кобилу.
Як у кобили?
Цей, ну.
Ого.
Що казали, що нема ноги, ну, бля. Потім буду колнегати стін.
Ага.
Так, іду я по жеребця, бо щось погода міняється, зараз ще може бути дощ.
Та не вилазить з-під кобили, від кобили приїде.
Ні, та я пускаю жеребця на кобилу, а воно пхається попід, знаєш, попід коні. Але нічого не зробиш. Маємо як маємо, отакі у нас справи. Фараон співає. Так, йдемо ми зараз прив'яжемо кобилу і вже спаруємо і вам вже все далі покажемо. Їжджай. Так, кобилу ще сьогодні покрили, вже добре не стояла, але вже фараон роботу зробив. Рр. Що, беремося за фотосесію?
Можеш нас їсти?
Рр.
Де?
Р. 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 Коль, я потримаю його, ти підсадиш. Р.
Телефон твій чи ні? А дядя Діма це от Діма. Добре.
Але берись тако за гриву двома руками, не бійся. Не бійся, не бійся. Отак.
Добре, пропусти.
Тримайся добре. Їде. Фараон на всі випадки життя. Куди не можна. Помалу. Тримайся.
Дальше дивись сюди.
Це ширина, знаєш, вона.
Одно утримати, крутити Я йду, заїду під двері, ти візьму шнур.
Так. Так, так. Отакі то у нас справи. Спарувалися, сфотографували і фараон йде далі на відпочинок. Зараз трохи похудали, зараз жара, плюс нема, я стараюся, щоб все була така зелена отава, зараз немає. Є як не старий овес, то сіно або така стара трава, але нічого страшного. Є як є, головне, аби були здорові. Так, зараз грузиться лошечка з кобилою додому. Так, це вже все на місці. Миколи добре, бо низ повністю застелений теж гума. Ти дав полосу на стику, ні?
Гума там всі з'єднана.
Ага. Така машина для худоби, для коней. Отакі справи. Файно є. Най тобі здорові будуть.
Дякую.
Ти робив УЗД, кобила жеребна, так?
Ну.
Файно. Кобила та, що має жеребчика по фараону. Зараз жеребна ще раз по фараону. Ось такі справи. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Що кого цікаве, телефонуйте. Всім до побачення.